Цікава новина по виключеним з обліку від ДБР. ДБР сьогодні повідомило про те, що було повідомлено про підозру працівникам ТЦК та СП за незаконний призов на військову службу. Особливістю в даній справі є те, що у 2019 році дану особу було визнано непридатним до військової служби в мирний час. Відповідно, з даного ми можемо зробити висновок, що ДБР притримується правильної законної позиції з приводу того, що всі визнані непридатними і виключені з обліку до 2022, їх не мають призивати, вони є виключені з обліку. І це ми прямо бачимо з офіційних новин ДБР. Нагадую всім, що ми займаємось подібними справами, маємо досить великий портфель успішних кейсів. Тому, якщо у вас аналогічна ситуація, прошу звертайтесь, і ми вам надамо допомогу.